Вітаю в ефірі «Пряма мова». В студії обласного ми наживо будемо спілкуватися з новим мером Конотопа Семеніхіним Артемом Юрійовичем. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Чи офіційно ви затверджені на посаді міського голови?
На даний момент територіальна виборча комісія оголосила мене переможцем цих перегонів, але на даний момент поки що ще не маю права підпису. Ще не відбулася перша сесія, яка не затвердила мене на посаді міського голови. Але це суто технічне питання. Найближчим часом.
Тобто, фактично, ви вже виконуєте обов'язки міського голови.
Де-факто так, де юре поки що ні.
А коли юридично це стане правдою?
Очікуємо, що це станеться найближчими днями.
Ну, якщо де-факто ви вже виконуєте ці обов'язки, то що за цей короткий проміжок, якщо не помиляюсь, з 1 листопада, так?
Ну, трошечки раніше, де-факто, ну, в принципі, з 1 листопада.
Ну, 2 тижні, так, якщо округлити.
Так. Фактично, два тижні фактично, да.
Що ви вже встигли почати робити, які у вас є перші напрацювання?
Ну, ви знаєте, перш за все, показав людям в громаді міста Конотоп, що влада може таки бути відкритою. Влада може не те, що не переховуватися від громадян, а просто йти в маси і спілкуватися, шукати спільні шляхи вирішення тих чи інших питань. Зокрема, така практика, європейська практика прийому громадян щодня мером міста. От вона в Конотопі запроваджена. Особисто я і мої помічники, а також депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» як міської ради, так і обласної ради, ведуть почерговий прийом. Я особисто щодня, за виключенням відряджень, з 7 години ранку до 8 години ранку. Ну, в принципі, зазвичай це ще затягується трошечки, там буває до 9, виходить трошки за рамки, але нікого не залишаю за дверима, обов'язково працюю до крайнього бажаючого поспілкуватися з міським головою. Безпосередньо під час спілкування я роздаю завдання відповідним управлінням нашої міської адміністрації, а також депутатам, для того, щоб вони контролювали виконання цих завдань, які ставляться представниками нашої громади владі. І потім щодня робоча нарада о 5 годині вечора під моїм головуванням, де звітують управління, де звітують депутати міської обласної ради переді мною про виконання завдань, поставлених громадою вранці.
Тобто це вже працює, так?
Це вже працює майже 2 тижні.
І чи багато мешканців Конотопу приходить до вас в таку ранню годину?
За цей проміжок часу вже кілька сотень пройшло.
І з якими питаннями найчастіше звертаються мешканці?
Ви знаєте, десь відсотків 50 – це житлово-комунальне господарство, відсотків 30 орієнтовно – це свавілля правоохоронних органів і бездіяльність правоохоронної системи. Ну і там 5% це там банальні сімейні якісь там такі моменти, і там ще там трошки це, що стосується загальнодержавного рівня, там, наприклад, пенсії маленькі, там ліки дорогі, ну таке, що, ну, щоб, в принципі, міська влада, ну, на жаль, не підвладна міській владі.
Ну, Скарги на сферу житлово-комунального господарства. Яким чином ви вже їх розв'язуєте?
Ну, ви знаєте, різні способи у нас є.
Якщо ви вже роздаєте ці...
Різні способи є. Так, зазвичай це просто викликаємо директора ЖЕКу, ставимо конкретне завдання, і він розуміє, що виходу в нього немає, окрім як виконати. І, в принципі, ще жодного завдання перед директором ЖЕКа, яке було поставлено, немає такого, що було не виконане. Все виконують.
В інтернеті є ваша цитата. 100% жодна людина, яка зараз працює або колись працювала в міській раді, не буде залишатися на своїй посаді. Ви плануєте звільнити всіх працівників міської ради, тобто всіх чиновників.
Ну, не зовсім всіх. Не зовсім всіх, трошки не так. Планується звільнення, люстрація всіх чиновників, які займають керівні посади. Тобто начальники відділів, керівники департаментів, заступники, це всі люди будуть звільнені і 100% вони не залишаться працювати в міській раді.
А Конотоп місто невеличке, де взяти нову таку велику кількість фахівців?
Однозначно. Ну, я би, ну, зовсім так невеличке я би не сказав. Це друге місто в Сумській області, все ж таки 100 тисяч. І на відміну від міста Сум, у нас є трамваї.
Не Київ.
Ну, порівняйте з Києвом, нічого. Ми колись, може, і наздоженемо Київ, так що за рівнем, принаймні, добробуту, так, може, і переженемо. Що стосується кадрів, то я вам скажу, що у нас такий величезний потенціал. Насправді, якщо подивитися, скільки випускників, які виросли в місті Конотоп, закінчили школи і поїхали зараз навчатися хоча б до того самого міста Києва чи міста Харкова, і скільки там серед них є бажаючих повернутися в рідне місто, адже там їхні батьки, там квартири, будинки, є де жити принаймні. Тому що ви знаєте, як зараз студент закінчив університет, він одразу йде десь на заробітки, в супермаркет продавцем-консультантом, чи якийсь вантажником, чи ще там десь. Розумієте, знімає квартиру, там, наприклад, в Києві зняти квартиру зараз 5 тисяч гривень. Ну так, середньостатистично. 4-5, ну не більше. Да?
Двокімнатна.
Тобто треба заробляти як мінімум там тисяч 7 гривень. Да?
Ну і не всі хочуть переїжджати.
Якщо... І не всі хочуть, да, і не всі хочуть переїжджати. От. Тобто кадровий потенціал насправді він є, просто ще не до кінця люди повірили, що дійсно це правда, що не потрібно мати ніяких там зв'язків, там блатів, кумівства і ще чогось. Але ну, от ми поступово їм з кожним днем, з кожним кроком своєї роботи доводимо, що дійсно ми працюємо чесно, ми не зацікавлені ніяких там компенсаціях за працевлаштування. Абсолютно чесно і відкрито. Більше того, хочу додати, що жодна людина на посаду заступника чи керівника відділу не буде призначатися, ну, принаймні, найближчі 3-6 місяців. Люди будуть ставитися туди в якості тимчасово виконуючої обов'язки. Для того, щоб я, як міський голова, наша команда свободівська і насамперед громада міста Конотоп змогла оцінити керівні якості цієї людини, яка претендує на цю посаду. Щоб не було так, що призначили. От, наприклад, зараз в місті Конотоп є кілька заступників міського голови, які, по-перше, є явними регіоналами, по-друге, є зовсім нечистими на руку. Вони через міський голова їм виписує догану, Оголошує догану, вони біжуть до суду, ну, знаєте, вирішують за гроші всі питання, і суд знімає з них догани. Тобто звільнити їх фактично неможливо. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, і для того, щоб показати міській раді, де, до речі, найбільша фракція свободівська, але «Свобода» в той же самий момент не має більшості, що є жорсткий кулак, який буде тримати дисципліну, який буде слідкувати чітко за виконанням поставлених завдань перед чиновниками. Ось, і дається такий ось, знаєте, термін випробувальний 3-6 місяців, щоб людина не забувалася.
То на підставі чого ви будете звільняти людей? Якщо людина сумлінно виконує свої обов'язки,
Перш за все, я вам скажу, що є насправді багато приводів для того, щоб звільнити людину. Знову ж таки, підкреслюю, звільнення стосується якраз керівного складу. От дивіться, якщо візьмемо заступників, вони є автоматично звільненими після того, як приходить до влади новий міський голова і новий склад міської ради. Тобто вони вже не є при посадах. Керівники напрямків так само можна їх звільняти, там є пункти в трудових договорах, є приводи, і повірте, вони не захочуть просто лишатися там працювати, тому що левова їхня частка звикла працювати не за зарплату, а за певні там дивіденди від свого крісла, яке вони займають.
ну, левова частка, але якщо все ж таки дістанеться людині, яка чесно працює на своїй посаді декілька років,
Ну, ви знаєте, якщо там, може, є такі люди, ну, мінімум, це одна людина. Ну, принаймні, з усіх всіх я знаю тільки одну людину, до якої, ну, майже немає запитань. Вся решта, ну, вибачте мене.
до нових людей, яких ви плануєте набрати на роботу, буде такий критерій, головний – відсутність досвіду роботи у владі.
Так, так. Саме так. Основний критерій – це відсутність досвіду роботи у владі. Знаєте, одна мудра людина під час розпаду країн Варшавського договору, ви знаєте, це країни-сателіти Радянського Союзу, сказала, краще мати 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. От у нас точно такий самий приклад. Ми, свободівці, я, Артем Семеніхін, говоримо, краще нехай ми будемо мати 3 місяці помилок при подачі якоїсь там правової звітності чи там якогось документообігу, ніж ми будемо мати чергові там 2 чи там 5 років узурпації влади та приватизації нашого життєвого простору.
Ну, що узурпатори влади теж колись приходили вперше.
Ну, ви знаєте, це вже таке поняття. Тоді для чого народжуватися, ми ж все одно помремо.
Ну, це вже ми таку скептичну якусь таку галузь пішли.
Ну, приблизно це з тої опери, що ви сказали.
Також ще в інтернеті зазначено, що одним з головних критеріїв буде вільне володіння українською та англійською мовами.
Так, обов'язково. Зараз очевидним є той факт, що, на жаль, одразу набрати людей, які володіють двома мовами, неможливо, тому я і кажу, що люди будуть виконуючі обов'язки. Перед ними буде поставлено конкретно не вивчили все, ну, ми навіть розмовляти не будемо.
Якщо за 3 місяці англійську не вивчить,
Тобто це, відповідно, є відповідна, ну, скажімо так, такі критерії, що людина не зовсім адекватна, людина не зовсім має певні інтелектуальні здібності для того, щоб управляти якимось, ну, містом чи або брати якісь під керівництво якийсь напрямок, якщо людина не вивчила за 3 місяці мову.
Ну, це таке дуже суперечливе твердження, насправді.
Ви знаєте, я насправді ні, я з вами не згоден тут, тому що я сам також беру для себе 3 місяці для того, щоб підтягнути свою англійську, тому що свого часу, коли я був студентом, я вільно користувався англійською мовою, у мене не було ніяких проблем, особливо з вимовою.
Багато фахівців посперечалися б з вами.
Зараз, звичайно, ну, великий проміжок часу, це вже скільки, 7 років точно я не користувався взагалі англійською мовою. І зараз, знаєте, так от відсотків лише 60 я розумію, і відсотків 30 можу сказати. Тому я сам також на себе беру відповідальність, що 3-4 місяці я підтягую свою англійську. І потім вже питаю з кожного.
Тобто для очільника сфери ЖКХ, припустимо, то теж вимога, якщо навіть людина гарно керує господарством,
Все одно, звичайно. Ви знаєте, якщо людина гарно керує господарством, в неї IQ чудове, розумієте? І з хорошим IQ вивчити іноземну мову, ну вибачте, бабуся Саакашвілі, маючи 80 років, вивчила за півроку англійську. Про що мова?
то якщо людині на посаді ця англійська мова не потрібна за фактом виконання обов'язків,
А чому ви взяли, що начальнику управління житлово-комунального господарства англійська мова не потрібна?
ну де? Прийде до нього бабуся, скаже, у мене труба тече.
Ні, ні, ні. <laughs> Бабусі труба не тече, а от десь біля неї там може текти. От, я вам скажу так, зараз особисто я буду ініціювати наведення, ну, то, що ми вже почали наводити порядок в місті. Ми зараз маємо чіткі заходи по боротьбі з корупцією. Якщо ми вичищаємо місто від корупції, від зловживань влади, це є зеленим сигналом для інвесторів. Інвестори – це зазвичай люди, ну яка світова мова, так? Ну яка? Англійська, розумієте, приїде зараз інвестор. Він захоче, от, наприклад, в мене зараз є кілька претендентів, які хочуть побудувати ТЕС в місті Конотоп, для того, щоб зменшити залежність міста від газу. Розумієте? Люди англомовні. Ну, я з ними ще якось там розуміюсь, так сяк, знаєте. А мені треба буде взяти на нараду, наприклад, начальника управління житлово-комунального господарства, щоб він міг там пояснити, там труба така-то, там оцю теплотрасу треба замінити, тут потужності такі, тут потужності такі. Я у нього маю працювати перекладачем. Ну, вибачте, це дуже дорого йому обійдеться.
Зрозуміло. Ще такий факт. Ігор Мірошниченко, який був суперкандидатом від «Свободи», і, ну, добре, суперкандидат від «Свободи», тобто він пройшов автоматично, бо «Свобода» перейшла цей бар'єр у 5%, а він йде працювати у Київську міську раду.
Що це був?
І чи плануєте ви очолювати осередок «Свободи» на Сумщині?
Ну, ви знаєте, це складне питання. Я, звичайно, би, якщо партія доручить, я готовий, але це все залежить від вищого керівництва партії.
Чи готові ви, якби довелось?
Я готовий. Так, ні, я готовий, але це знову ж таки керівництво партії як скаже, так будемо виконувати.
Добре. Також в інтернеті є твердження, що ви найближчим часом обіцяєте штурмувати уряд.
Ну, ви знаєте, як журналісти переграють і передьоргують іноді слова.
Цитата. Я нічого не маю.
Це пересмикують слова. Ось я скажу так, що якщо доведеться, то не тільки штурмувати, не тільки уряд. Але це знову ж таки гаряче, ну так, висмикування з контексту. Що малося на увазі? Я сказав, що якщо до нашого місцевого бюджету не буде субвенції з державного бюджету на зарплати лікарям і вчителям, то я особисто очолю похід на Суми і на Київ. Якщо треба, піший, і я не залишу громаду, я з ними буду йти до переможного кінця. Я доб'юся того, щоб зарплати нашим лікарям і вчителям були виплачені.
7 листопада ви зустрічалися з підприємцями міста. Ви самі починали як підприємець і свій перший мільйон заробили саме таким чином. Ну, отже, ви вмієте заробляти кошти та знаєте, як це робиться, відповідно, так? Про що ви говорили з підприємцями на цій нараді?
Я їм поставив лише одну вимогу. Першу, от почну з кінця. Я їм поставив лише одну вимогу. Це дотримання закону України про рекламу. Виключно всі вивіски, всі цінники, все, що є, де звертання до клієнта, повинно бути україномовне. Як варіант дубляжу дозволяється англійська. Ніякої мови окупантів-колаборантів бути не повинно. Якщо вони цю мову дотримуються, ну і, звичайно, там підтримують чистоту, порядок біля своїх закладів, то я не те, що їхній друг, я їхній найкращий захисник. Серед ночі, серед дня, будь-куди їхати, будь-що робити. Я буду стояти на сторожі розвитку малого та середнього бізнесу в місті Конотоп. Буду робити все для того, щоб створити їм належні умови, щоб вони могли розвиватися. Адже той малий і середній бізнес в місті Конотоп, він, ну, в ідеалі повинен бути середнім класом, він повинен наповнювати наш бюджет, бюджет нашого міста. А зараз ми бачимо, що від цього бізнесу є лише скелет. Моє завдання – наростити там м'язи.
Що ви маєте на увазі під «робити все» для того, аби розвивався?
Ну, починаючи від захисту від свавілля чиновників, від свавілля податківців та правоохоронців. Безпосередньо сам готовий приїжджати на будь-які перевірки, які є незаконними, і відстоювати права і інтереси підприємців. Це обов'язково відкрите спілкування, зробити, ну, от ми зараз запланували утворити в Конотопі економічну раду. Тобто щомісяця у нас будуть збори в великій залі міської ради, туди будуть запрошуватися земельний відділ, буде запрошуватися архітектура, туди буде запрошуватися податкова і також Чиновники з області, відповідно, хто буде цікавити кого, а також загальноукраїнського рівня. Тобто відкрите спілкування влади з підприємцями, щоб підприємці не по одному заходили в кабінет, а їм там, не дай Боже, десь хтось руки викручував, а так, що підприємець бачить, що стоїть міський голова, який захищає їх. І сидять чиновники, які повинні працювати на цих підприємців, ну, в хорошому сенсі слова, в законному, працювати на них. Ось. І якщо щось десь не так, щоб я бачив, ага, цей чиновник неправильно там все поводить, цей там десь щось десь може десь юлить ще в чомусь. Тобто це ось такі, в першу чергу, це публічність. В другу чергу, це, звичайно, що якщо, наприклад, з'явиться якась інвестпропозиція у когось із наших підприємців, я буду її обстоювати як на обласному, так і на загальноукраїнському рівні. У мене дуже, ну, серйозна підтримка депутатів Верховної Ради з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ось зараз ми, в принципі, зайшли в дружбу, <laughs> можна так сказати, з блоком Юлії Тимошенко. От, зокрема, з теперішнім мером міста Суми ми сьогодні мали зустріч конструктивну. Він поділився своїми планами на майбутнє. Ви знаєте, дуже цікаво, ми домовилися з ним співпрацювати. До речі, що стосується теперішніх виборів, я не хочу там за когось агітувати чи проти когось агітувати. От, але пан Єпіфанов, ну, все ж таки маючи...
Припинимо, бо в нас ще вибори не були, це заборонено законодавством.
Добре, ну 70 років голосувати за дідуся, ну вибачте.
Ні, давайте ми не будемо власні такі твердження в прямому ефірі зараз висловлювати.
Добре, все, домовились, да. Да, тому все ж таки, добре, да. Ні, я просто до чого це все кажу, тому що сьогодні поспілкувався з паном Лисенко і подивився його план розвитку міста Сум, я був, чесно, приємно вражений. Приємно вражений. Тут без ніякої політичної агітації. Розумієте? Я просто хотів порівняти, що, ну, молода людина хоча б якось, ну, і все зрозуміло, вибачте, да.
Нас наші глядачі будуть робити вибір самостійно, у них є вуха, очі.
Да, дай Боже, да, робіть самостійно, да, просто я ж кажу, я ділюсь враженням своїм від відвідин міста Сум. От, ну, власне, так от.
Якщо абстрагуватися від особистостей, просто ми говоримо про місто Суми, про місто Конотоп. Як взагалі вони між собою взаємодіють, співпрацюють, як транспортне сполучення працює, як дружать ці міста, чи дружать вони?
Ну, ви знаєте, ми би дружили би набагато краще, і комунікація у нас була б набагато краща, якби все ж таки між нашими двома містами була нормальна дорога. Ну, це мрія номер один для області, для наших міст, і я думаю, що ми в цьому плані будемо з паном Лисенком працювати дуже плідно.
Ну, або з іншим мером, буде видно. Так, партія «Свобода» – це 8 осіб з-поміж 36 депутатів у міську Конотопську раду.
Конотопський. Так.
Як ви формулюватимете більшість?
Формуватимемо? Ну, дивіться, є програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», основним завданням якої є соціальна та національна справедливість. Програма називається «Програма захисту українців». Так само в Конотопі є така, знаєте, проекція програми захисту українців, програма захисту міста Конотоп та його розвитку. Ось, у нас є дуже багато програмних тез, які перетинаються з тими ж самими тезами інших політичних сил. Називати я їх не буду, з зрозумілих причин.
Ось, але я сподіваюся, що ми по деяким питанням, принаймні ключовим і основним, попередньо, до речі, я хочу сказати, ми вже знайшли порозуміння. Я думаю, що ми будемо співпрацювати. Ніяких коаліцій, «Свобода» не буде входити ніякі коаліції, але конструктивна співпраця у нас планується. Я сподіваюся, що у нас це вийде.
Тобто ви все ж таки бачите таку позитивну перспективу організувати роботу 36 депутатів, так?
Ну, 36 не знаю, але думаю, у нас більшість за 20 це точно буде.
Аби
Так, 27.
з якими партіями ви плануєте дружити?
Ну, я би не хотів би називати так, знаєте, я зможу сказати точно, що ми не будемо співпрацювати з так званою народною партією Литвина. Для мене особисто пан Литвин не є не те, що там я його за людину не вважаю, я просто...
Ну, ми назвемо партії, без людей.
І, да, тобто його політична сила, це є політичний труп, яка реанімована регіоналом Агрохіним в місті Конотоп, який фактично розпродав все комунальне господарство самому ж собі. Тобто, ну, з ним це точно не буде ніякої співпраці, він має 5 депутатів. Ну, решта політичних сил, які там ще залишаються, ну, нехай вони приєднуються до нашого конструктиву, ми будемо раді. Хоча, знову ж таки, по політичним моментам ми з ними не друзі.
Ну, але у вас єдина спільна мета – зробити життя в місті Конотоп кращим.
Ну, ми сподіваємося, що у нас це наша спільна мета з ними. Ми сподіваємося на це.
Партія «Свобода» є опозиційною партією до нинішньої влади. Як ви думаєте, ну, взагалі, як ви плануєте будувати діалог з центральною владою?
Ну, по-перше, що стосується рівня області, то у нас є порозуміння з губернатором. Якби у нас немає таких там різких якихось розривів в якомусь баченні чогось, я вам одразу скажу. Що стосується обласної ради, там ще конфігурація не вибудована, але я сподіваюся, що саме за свободівцями і рештою правильних хоча б трошечки політичних сил все ж таки буде більшість. Ось, що стосується центральної влади, ну, звичайно, як ми можемо підтримати Петра Порошенка чи Арсенія Яценюка з його політикою антинародною, ну, взагалі, фактично ці дві особи займаються геноцидом українського народу, української нації. Як з ними можна говорити? Я сподіваюся, що їм недовго залишилося. І, знаєте, є
Довго-недовго, але це чинний президент і прем'єр.
два шляхи розвитку суспільства є. Це революційний і еволюційний. Я особисто, як український націоналіст і свободівець, за еволюційний шлях, не за революційний. Але якщо доведеться, ми готові взяти участь і в революційних подіях. Я сподіваюся, що пану Порошенка та пану Яценюку вистачить сміливості, вистачить духу, ну, просто покласти, написати заяву і просто піти з цих посад.
Будемо сподіватися, що життя містян у Конотопі буде спокійним і не доведеться до таких радикальних мір йти.
Так. Дуже сподіваюсь, ви знаєте,
Які проблеми Конотопа такі топові, найважливіші?
дороги. Дороги і Комунікації, мається на увазі труби, перш за все опалення. І друге, це, звичайно, що водопостачання. От у нас є вулиця Соснівська, там ну, просто кожен день проривається. Ми от плануємо, ну, просто, знаєте, от просто катастрофа. От вулиця катастрофа, вулиця Соснівська. Плануємо найближчій сесії виділити кошти для того, щоб замінити там водогін. А взагалі, якщо так взяти більш глобальніше, ну, окрім доріг, то у нас відсутня, на жаль, станція аерації, як така.
Що це?
Станція аерації – це очисні споруди, які фекалії, які, ну, там, з будинків, тобто очищають, да.
Ну, зрозуміло, каналізація.
У нас фактично відсутня ця станція аерації, це фактично екологічна катастрофа, тому що все, що залишається після життєдіяльності міста, воно йде майже напряму в річку Єзуч, а потім напряму в річку Сейм.
Мало приємно.
Ну, мало приємно. Тому я вже де кілька років, ну, років, я вам скажу, 5-7, в районі Батурина не купаюсь в Сейму. Тільки вище за течією.
Антиреклама району Батурина.
Ну, ні, нехай теж включаються, нехай допомагають.
То, можливо, варто все ж таки розв'язувати цю екологічну проблему?
Так, ну, звичайно, ми будемо над цим працювати. Зараз ми розберемося з бюджетом. Ну, міський бюджет, одразу скажу, цього не потягне. Там дуже серйозні інвестиції, не інвестиції, а субвенції потрібні з державного бюджету, тому що місто при великому бажанні, навіть там за кілька років збираючи, відмовляючи собі в усьому, не зможе потягнути будівництво цієї станції аерації. А без цього нормальне існування міста неможливо. Є різні фонди європейські, будемо до них звертатися з конкретними пропозиціями, проханнями. Будемо сподіватися на їхню підтримку. Ну, власне, так.
То ви плануєте на інвестиції, так? Орієнтуватися на інвестиції, аби вирішити проблему.
Ну, не інвестиції і бюджет держави. Тобто два шляхи вирішення цього питання. На жаль, місцевий бюджет при всьому своєму бажанні, ну, ніяк не може. Ну і, звичайно, що проблема безробіття також вона дуже дошкуляє, адже все ж таки наповнювати бюджет чимось потрібно. Велика кількість людей, які не працюють, їх треба якось утримувати, це купівельна спроможність занижена, розумієте. Тобто, ну, фактично така стан стагнації міста. Місто перебуває в стагнації, як в плані житлово-комунального господарства, так і в економічному плані.
То що ви робитимете, аби цю складну ситуацію спростити, як мер?
Складна ситуація. Ну, по-перше, ми зараз будемо повертатися до утворення і реорганізації комунальних підприємств, таких, наприклад, як у нас є КП «Муніципалітет». Вони зараз займаються фактично тільки доглядом за цвинтарями. Ми плануємо найближчим часом закупити їм комунальну техніку, снігоприбиральні машини універсальні, які влітку будуть підмітати, поливати вулиці, там, автопідйомники для того, щоб міське світло дійсно можна було доглядати, міське освітлення самим, а не наймати якихось приватників, які беруть шалені кошти. Ну, зараз, щоб ви розуміли, з бюджету міста на 6 число було виділено 10 мільйонів 960 тисяч гривень на приватні фірми, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто маленьке 100-тисячне місто і майже 11 мільйонів гривень, це ще 2 місяці у нас не завершилося. Минулого року встановлення ялинки в місті Конотоп, знаєте, скільки обійшлося? От ялинку поставити?
Не знаю.
Півмільйона.
Там, вибачте, там такі деревця.
То що, цього року без ялинки будуть у Конотопі?
Буде ялинка, але ми, я думаю, за рахунок спонсорів і якоїсь сторонньої допомоги встановимо. Ну ніяк не за півмільйона, вибачте. Нам півмільйона не вистачає, щоб відремонтувати наш кінотеатр. А у нас в місті немає кінотеатру навіть, розумієте?
А трамвай є, а кінотеатру немає.
А трамвай в якому стані знаходиться? Це просто жах, розумієте? Там можна ці костелі, ну ці цвяхи, які забиваються в рельси, можна і брати відро, і тут так просто витягати і складати відро, і здавати їх на металобрухт.
Ну, насправді, ви таку антирекламу своєму місту зробили, ви розказали, що все так страшно.
Тобто не тримається нічого. Це не реклама, це не антиреклама. І це, ну, де я називаю речі своїми іменами, я розказую, що так правда, що це правда. Але я вам хочу сказати в той же самий момент, що люди налаштовані позитивно. От, зокрема, після перемоги свободівців мені особисто на виборах оцих ось крайніх, то величезна кількість людей приймає участь в заходах загальних, ну, в громадських заходах. Ну, зокрема, у нас зараз щотижня відбувається загальноміська толока. Загальноміська толока. Участь в ній приймають депутати Верховної Ради, свободівці. Участь в ній приймають міський голова безпосередньо з бензопилою хожу, пиляю кущі там. Розумієте, вишкрібаємо там сміття, студенти долучаються, апарат центральний долучається. Тому у нас сподівання на людей, сподівання на громаду.
Ну, сподіваємося,
Вони вірять в краще. І зміни на краще вони обов'язково будуть, якщо громада вірить. А вона вірить.
хотілося б вірити, щоб віра громади була не пустою і всі очікування стали реальністю.
А вона вірить. А вона не буде пустою.
Дякую вам, що були у нас в студії.
І вам дякую.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися з новим мером Конотопа Семенихіним Артемом Юрійовичем. Залишайтеся з обласним. Усього найкращого.